Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Перші полетіли. Україна завдала перших ударів по Росії ракетами ATACMS. Росіяни в паніці.
Слушай, ох, ни хрена себе. Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела.
Пропагандисти в істериці.
Уходящий из Белого дома пожилой человек подтолкнул мир на грань ядерной катастрофы. Хотя Бильд в этой связи написал, что Украину это уже не спасет.
А Путін та його шавки готують страшну помсту.
Что касается применения оружия, о котором идет речь, оно и так используется. Расширение его применения, конечно, может нанести ущерб, но ситуацию на поле боя не поменяет. Подчеркиваю это, а только усугубит судьбу самой Украины и ее будущее.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Атакамси вперше вдарили по Росії. Український генштаб повідомляє, що у ніч на 19 листопада підрозділи ЗСУ завдали вогневого ураження по арсеналу 1046 центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачев Брянської області РФ. Реакція росіян ну просто безцінна.
Слушай, ох, ни хрена себе. Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела.
Зарево я.
Ні, ну а чого ви хотіли? Ви що там, новин не читаєте чи як? До речі, всю ніч там були ось такі звуки.
Ракета!
Коротше, Брянськ не спать. Тим часом Владімір Путін екстрено підписав указ, що застосування такої зброї буде означати війну з НАТО. Ну, коротше, нові червоні лінії.
Президент Путин, верховный главнокомандующий нашей страны, только что подписал указ об основах госполитики ядерного сдерживания. Если коротко, то использование западного ракетного оружия для ударов по территории России на стратегическую глубину означает прямое вмешательство НАТО в войну.
Перекладаємо з пропагандистської мови на звичайну людську. Ви по Курську і Брянську з Білгородом бийте, але не глибше. Ми ж все-таки ядерна наддержава. Ранок в пропагандистів вийшов ой який недобрий. Багато західних ЗМІ підтвердили, що Україні таки надали дозвіл на використання далекобійної західної зброї, і пропагандисти взялися язиками знищувати Україну і взагалі увесь світ.
Уходящий из Белого дома пожилой человек подтолкнул мир на грань ядерной катастрофы.
Хотя Бильд в этой связи написал, что Украину это уже не спасет.
Звісно, ну подумаєш, якийсь там ATACMS прилетить по військових частинах так званої Росії в Курській області. Це ж всього лиш сотні жертв серед армії РФ, нічого такого.
И по Украине у нас будут абсолютно развязаны руки.
100%. Я думаю, после этих заявлений на Украине никакой электроэнергии и всего остального уже не останется. Они сами этого захотели, сами этого получат.
Тут би було доречно нагадати генералу судного дня і лютого похмєла, що приблизно такі самі обіцянки в нього стабільно кожні 2 місяці. Ми вже, можна сказати, звикли до того, що коли на Росії все стає погано, Гурульов обіцяє знищити енергетику. Цікаво просто, чи вірить у це хоч хтось із їх глядачів? Кремль готує страшну помсту для Заходу, але вже традиційно погрожує чомусь Україні. Тільки подивіться, як вбогі намагаються відпрацьовувати антикризову стратегію. Мовляв, а ми зараз почнемо використовувати таку зброю, яку не використовували, ще трохи і воювати навіть почнуть.
Спикер Госдумы Вячеслав Володин сообщил в этой связи важнейшую новость. Москва готовит ответ с привлечением новейших систем вооружений, которые раньше на Украине не применялись. В общем, США нарываются на самоубийственную и опасную эскалацию.
Так, почекай, Попов, тобто наривається США, бити ви будете по Україні. Тобі не здається, що тут якийсь промах, так сказати? Може, давай одразу по США удари завдавати, ну, щоб не бути балаболом. Один же у вас вже є, той же спікер Госдуми.
Что касается применения оружия, о котором идет речь, оно и так используется. Расширение его применения, конечно, может нанести ущерб, но ситуацию на поле боя не поменяет. Подчеркиваю это, а только усугубит судьбу самой Украины и ее будущее.
Ні, ну це вже точно якесь дежавю. Просто згадайте, як вбогі кричали, що хаймарси та західні артилерійські системи нічого не змінять, а потім 4 хаймарси півросійського фронту перекопали. Так само вони казали і про F-16, але чогось зараз ниють, що по ним авіабомби почали прилітати. Коротше, вже знайома пісенька. Якщо росіянам зараз буде бобо, то всі лідери думок починають кричати, що це нічого не змінить. Лише одну річ ми любимо більше за істерики Соловйова та алкобравади Гурульова. Це псевдоекспертні стендапи Тиграна Кеосаяна, ну того, що чоловік Симоньян. Іноді дивишся їх і не можеш второпати, а він взагалі у той бік воює.
На этой неделе Мелания Трамп показала славянский характер. Не думаю, что Байден расстроился. Он уже в том состоянии, когда вот смотришь на сиськи и вспоминаешь, что забыл молоко в холодильник поставить.
Когда в Белом доме собираются одновременно Доня, Байден и Джилл, мало того, что сам Белый дом превращается в дом престарелых, так еще и Мелания на их фоне выглядит как сиделка, выписанная из восточноевропейской страны.
Забув ти, Тигранчик, тільки про одну просту річ. У Кремлі ще більш старі діди на всіх ключових посадах, а у керма країни так званий древній Кощій, який вже однією ногою в могилі, але все ніяк не відкисне. То хто тоді ви всі пропагандисти виходить? Персонал дому престарілих чи одразу дурки? У Тбілісі тим часом протести переросли в сутички з силовиками. Нагадуємо, що в Грузії зараз тривають масштабні протести через вибори у парламент, адже частина громадян вважають, що вони були сфальсифіковані на користь проросійських сил, які виступають рішуче проти європейського курсу країни. Спочатку протести були мирними та досить організованими. Втім, після того, як силовики розігнали студентів-мітингувальників, у місті почалися масові сутички. Нічого не нагадує. У Абхазії також неспокійно, там люди протестували проти закону щодо російських інвестицій у нерухомість, яка надавала російським інвесторам особливі права на землю. В Абхазії протестувальники таки домоглися зняття з посади президента. Отож можна сказати, що на Росії дуже зарано почали радіти щодо того, що цей регіон вже належить їм. Росіяни настільки бояться українських дронів, що постійно вигадують всілякі штуки, щоб хоч трохи відчувати себе в безпеці. То це мангали, то це реби на даху буханки. Але тепер, коли все це перестало працювати, вони почали звертатися до, так би мовити, менш традиційних способів убезпечити себе.
Благословляется священник колесницы окропление воды святителя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется священник колесницы окропление воды святителя. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Ні, ну насправді тут все досить логічно. Якщо спрацює, то дрон вдарить по кадирівцях замість росіян, а якщо не спрацює, то зразу в рай без черги. Цікаво тільки, чи спрацює це проти мін. Напевно, все-таки ні. Напевно, вже жодна серйозна геополітична подія не обходиться без бабок загонів Путіна. Іноді їх послухаєш, і може статися, що саме вони і є тим deep state, тобто таємним керівництвом держави, бо поводять вони себе як мінімум, наче їх дивиться сам Байден.
Байден. Долго ждал мир этого, но никогда не думал, что ты себе последнее позволишь. Что же ты делаешь? Ты разрешил применить Украине ракеты дальнего действия в нашу страну. Ты с ума сошел?
С ума сошел. Дурень, ты падаешь, ты поднимаешься. Ну, до такой дурости ты не доходил. Да уйди же ты, наконец, не кошмарь весь мир.
Ну все, послухав вас Байден і піде у відставку раніше. Так це в їх голові мало спрацювати, чи що? Насправді ми ж з вами знаємо, що Байден відмовився балотуватися на виборах США тільки з однієї причини. Йому просто дуже сподобалось вас кошмарити, тож надалі він буде займатися саме цим. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.